М-м-м. У мене аж очі завертаються від цих бутербродів. Для початку нарізаємо дрібненько цибулю. Відправляємо на сковорідку. Далі нарізаємо гриби шампіньйони. Ою стану ранесенько, мию личко білесеньке, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло. Відправляємо грибочки до цибулі і смажимо до готовності. Далі нам знадобиться моцарелла або сулугуні, до речі, її я придбала по цінотижикам Сільпо, натерти на маленькій терці. Ще нарізаємо зелень. Відправляємо до сиру. Коли гриби приготувалися, відправляємо їх сюди ж. Ще додаємо ложку вершкового сиру і все це добре перемішуємо. А далі на пергамент викладаємо тостовий хліб і викладаємо начинку. В розігріту духовку до двохсот градусів на п'ятнадцять хвилин.
М.
Що, смачно?
Да.